Так, друзі, двохсоточка на фініші. Дуже тяжко вона далась. Це самий такий гранулятор, який дався мені найтяжче. Все супер якісно, все супер надійно. Потужний електродвигун. Правильно все зроблено і по редуктору. Дуже потужні підшипники на основному валу, високий корпус, повна залівка масла, редуктор потужний. Класна модель. В такій компоновці одинадцять кіловат, двохсотміліметрова матриця. Це є ідеальний варіант виконання гранулятора з двохсотміліметрової матриці, який буде працювати і давати якісну гранулу на весь срок служби матриці. Матриця зараз в печі калиться. Друзі, вітаю всіх на своєму каналі вже в новому році. А, ну, як бачите, роботи е, помалу йдуть. Пішла двохсотка. До речі, дуже важко вона далась. Е, сьогодні завершую роботи по запчастинам. Це на мій гранулятор, який знаходиться в Казахстані. Е, сюди вже в другого власника. Бачите, як продали гранулятор і <laughs> здали телефон виробника. Ну, то таке. Е, виготовлені ролики. Е, виготовлений вал роликів. Кришечки, підшипники я не буду ставити, оскільки доставка і так дуже-дуже дорога. Казахстан. Е, щоб трішки зекономити на доставки і по ціні, я зробив без підшипників. Матричка ось така. Е, піч зараз включимо, розігріємо, закалим. Е, проточу під розмір індивідуальний, який мені власник надав. І все то діло, якщо все буде добре по здоров'ю, завтра поїде до власника. Також, поки піч буде розігріватися, тут все готово. Поставимо ще болтики сюди на кришечки, все це змастимо, щоб воно не поржавіло, поки буде їхати. І потім, скажімо так, добираємося ми впритул до, до нашого синього чуда, оскільки мені вже надоїло за нього спотикатися. Ролики кришечки я поробив ось такі. Бачите, які мініатюрненькі. Е, Підсальнички. Тут теж буде сальничок. Підшипники куплені. чотири штучки кінекса. Ну, там ще сальники є. До речі, ролик десь в межах дев'яносто, підшипник двісті п'ять. По два підшипнички в ролик. Вали роликів, і вал роликів я вже показував, основний вал я показував. І матричка. Поки піч буде розігріватися, поки буде то все калитися оця матриця. Цю матрицю ми постараємося зробити.
Посверліти і сьогодні, можливо, сьогодні, ну, скорше за все, що це вже буде завтра, оскільки на сьогодні я так відчуваю, що здоров'я не хватить оце діло довести до ума. Так що ще одне замовлення з останнього мого гранулятора, ось такого і їм подібним, я віддам. Більше сюди їздити нічого не буде. Що стосовно планів на, на найближчу перспективу. Е, оскільки, скажімо так, я вже заліз в приміщення, поки що на вулиці не працюю, я віддам теж, ну, можна сказати, з моєї сторони горе матрицю, оскільки це вже, це вже не місяць і не два замовлення. Хоча людина по індивідуальним розмірам скинула аванс. Ну, вибачте, тут уже життя навчило. Все чуже має бути хоч трішечки оплачено наперед, оскільки пам'ятників з мене досить. Сядемо за матриці. Потім ще одна буде матричка, завтулена матриця, обов'язково вам зніму відео, покажу. А, і, можливо, буде ще одна матриця на один гранулятор двісті, один із грануляторів дуже відомого виробника. Там я теж акцентую вашу увагу на деякі, на деякі нюанси, деякі моменти. Зокрема, те, що я вже неодноразово розповідав, але я так дивлюся, що не дуже дивляться старі відео і приходиться дещо повторюватися. Е, відео буде про, <laughs> про двохсотміліметрову матрицю, в якій неефективно використали площу матриці. Ось, приміру, двохсотміліметрова матриця, вона фактично вся забрана під отвори. Ту ж матрицю я буду робити там, ну, як я, як я говорю, каракатиця. Тобто матриця двісті, а пятно контакту по максимальному діаметру щось в межах ста п'ятдесяти шести міліметрів. Ну, самі розумієте, двісті і сто п'ятдесят шість відніміть, навіть не двісті, там двісті чи двісті десять, чи двісті двадцять, боюсь помилитися. І відніміть, і побачите, скільки візуально уявите, скільки тіла матриці наружі буде не під отворами. Неефективно використали площу матриці. Ну, то таке. Вони ж думають чимсь. І, скоріше за все, мені так здається, що тим місцем, яким сідають зранку на унітаз. А можливо, і цілий день за певних умов. Ну, то таке. Так що, поки що, це вже фактично фініш.
чудо. І потім уже переходжу до сто п'ятдесяток впритул. На них дуже багато запчастин готових. Там тільки зборка, оскільки люди чекають. Чекають і, можливо, десь хтось і матюхає. Паралельно з цим покажу, знову повторюсь, завтулену матрицю. Е- і покажу, знову ж таки, матрицю. Е- якщо все сподобається замовнику, оскільки ще треба замовляти е- матеріал. Бо зараз матеріалу не, не закуповую, як раніше, наперед, у зв'язку зі станом здоров'я. Самі розумієте, нагребти, щоб потім воно валялося, лежало, і потім діти здавали його в металолом за копійки. Ну, якось не дуже хочеться. Ось такі плани, такі, такий об'єм робіт. Працюю, працюю потихеньку, не спіша, але все якісно. Ніякого браку взагалі. Ні по матрицям, ні по роликам, ні по валам, ні по посадкам, ні по зборки, ні по сваркам. Якось так. Так що всім гарного нового року, всім удачі, всім до побачення, всім всього найкращого. Ну і моє традиційне в кінці. Не забуваємо підписуватися на мій канал і чекаємо на нові відео.